Як замовити унітаз з функцією біде або будь-яку іншу продукцію в Сантехпросторі, друзі? Ось такий от унітаз ми продаємо за ціною 8 тисяч гривень. Всього 8 тисяч гривень за класний керамічний унітаз в повному комплекті з сидінням, а також з гігієнічним душем. Це вбудоване біде безпосередньо в змішувач. Отже, як замовити такий унітаз або будь-який інший, тому що маємо ще такі класні моделі за 4500. Замовлення відбувається дуже просто. В описі під відео є номера телефонів наших менеджерів. Ви можете їм зателефонувати, написати в месенджер, Viber або Telegram. Можете написати нам в Директ, можете зателефонувати нам або залишити під відео коментар, що ви хотіли б замовити. Тоді ми напишемо вам приватні повідомлення, зателефонуємо або зв'яжемося з вами в месенджерах і оформимо замовлення. Для оформлення замовлення на унітаз, до прикладу, нам потрібно всього-навсього авансу від вас в розмірі 500 гривень, який ви можете платити нам на розрахунковий рахунок або в магазині безпосередньо. І відправка у нас відбувається щоденно на кожну з позицій. Відправляємо до 5 годин і вже завтра ви можете користуватися вашим товаром в вашому місті. Обов'язково перевіряйте товар на новій пошті, і також у нас є після оплата на новій пошті. Перевірили, оплатили і користуєтесь.